За день до свого народження дитина запитала у Бога.
Кажуть, завтра мене посилають на землю. Як же я там буду жити? Адже я така мала і беззахисна.
Я подарую тобі ангела, який буде чекати тебе і піклуватися про тебе.
Тут на небесах я лише співаю і сміюся. Цього достатньо мені для щастя.
Твій ангел співатиме і посміхатиметься для тебе. Ти відчуєш його любов і будеш щасливою.
Боже, скажи мені, як звуть мого ангела?
Його ім'я не має значення. Ти будеш називати його мама.
Світ я з'явлюся, кажуть, у мене буде матуся, може, як зіронька ясна, а може, як весна прекрасна. Я теж хочу таку маму, виберу собі таку саму. Давай у цей зірковий час матусю виберемо для нас. Мені до вподоби ось ця, мені любов дарувати без кінця. Сама добра, мила, гарна і шукати кращу марно. Мене серденько тріпоче, ось цю маму дуже хочу. Яка гарна, ніжна, мила, чекати довше вже не сила.
Взялися і до знайомих янголят понеслися, щоб усім розказати. Можливо, їхні друзі і не знають, що на землі найкращі матусі їх уже чекають.
Важко чи ні, матусею бути. Не кожен зможе це легко збагнути. Дарувати щоденну увагу, піклування, усе пробачати завжди зарання, любов дарувати, ласку, розуміння, у вихованні докласти багато сумління.
Навесні, коли проліски перші зітхають, і птахи повертаються з теплих країв, всі слова, що у серці своєму тримаю, я скажу мамі своїй дорогій, хай навколо мете, вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є.
Я цілую напружені руки. Навесні, коли сонечко лагідно світить і цвітуть перші проліски в тихім гаю, обійму я тебе найдорожчу у світі і скажу, як тебе я рідненька люблю. Хай навколо мете, вітер хвилями б'є, повертаюсь до тебе з розлуки, дяка Богу за те, що у мене ти є. Я цілую напружені руки.
Сьогодні затишно, ніби удома в залі, обличчя дуже знайоме. Всі матусі прийшли, усмішки свої принесли. Це велика приємність для нас. Ми дуже раді на святі бачити вас.
Спасибі, мамо, за усе на світі, і за дитячі радості мої, і за те, що сонце так яскраво світить і так співають гарно солов'ї. Мамо, матусю рідненька, ти мій промінчик ясненький, я тебе щиро люблю, зіроньку милу мою.
Хто мене розбудить зранку, ніжно поцілує, зварить кашку до сніданку, казку подарує. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі, це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
А мамусі теж
Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Мамо, добре, що ти є, і не сонечко моє, і твоє, і твоє, так і хочеться. Що найдорожче за все на землі. Мамині руки і мамина ласка, мамині очі, як зорі ясні, мамина пісня і мамина казка. Найгарніша, найдобріша, я люблю тебе найбільше, а коли я дорослим стану, тебе любити не перестану. Сказати навіть не прихилити і відігнати кривду і біду. Я буду так тебе одну любити, мамо, із піснею йду.
Стоп, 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 стоп! Стоп! Всім стояти на місці! Нікому не рухатись! Всім вам теж!
Дівчинко, дівчинко, а що трапилося? Чого ж ти нам заважаєш?
Це ви в мене питаєте, що трапилось?
Сідаємо, дітки.
Зараз я вам розкажу, що трапилось. Ви тут святкуєте, музика грає на цілій Копичинці, а мене не покликали.
Стривайте, стривайте. Ви спочатку нам скажіть, а як вас звуть?
Приїхала. Вона навіть не знає, як мене звуть. Діти, ви знаєте мене? Я не хочу.
Ну, пані Нехочухо, ви не галасуйте, а якщо бажаєте, залишайтеся на нашому святі.
А ось і бажаю. А ось і залишуся. Що у вас там далі по програмі?
Пані Кочухо, до твого приходу ми для мам пісеньку заспівати хотіли.
Співайте, співайте.
Співаємо?
Послухай.
Мама мене пригорне так теплесенько, щічки носик поцілує так гарнесенько. Люба мамочко моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочко моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Я матусеньку люблю, квіточку мою, і співаю пісеньку, пісеньку свою. Люба мамочко моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є. Люба мамочко моя, серденько моє, дякую, ріднесенька, що ти в мене є.
Супер виховано.
А щось тебе на Кочухо всі виховували, виховували. Мабуть, в них щось пішло не так.
Все так, що ти там розумієш? Все так. А що то це у вас за малюночки такі? Хто то такі? Ваші мамусі такі красуні. І ви. Ага. А ви хочете побачити, яка моя мама? Я фотографії біля себе не маю, але я вам її намалюю. Хочете? О, дивіться, дивіться, очі гарно відкривайте. Чого не вистачає? А ще зуби треба намалювати. Вуха. Волосся в неї таке, як у мене.
О, дуже на мою маму похожа. Класно.
Дуже гарно ти намалювала портрет своєї мами, вона в тебе справді красуня. І в нас тут так весело, бачиш, подобається тобі на кочугу?
Дуже, дуже.
Жодного віршика не знаєш? Ну не хвилюйся, наші дітки знають багато віршиків. Вони зараз розкажуть, а ти обирай собі, який тобі сподобається. Розкажемо, дітки?
Мамочко, матусю, я добра тебе чуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Матусь та щічки поцілую, за шийку тебе обніму і ніжно тебе погладжу. Ти знаєш, мамо, я тебе люблю. Спасибі, мамо, мамочко рідненька, за ласку, щедрість, щирість, доброту. Здорова будь і будь щаслива, ненько. Спасибі, мамо, за любов святу. Спасибі вам, рідні, за усмішки ваші, за ночі недоспані, зварені каші, за руки не втомлені, що нас доглядали, за те, що пісеньку колискову співали.
Зарядку, а ви? Так! А вмієте крутити хула-хуп?
Так!
Крути у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. На поясі його крути. Ну, покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп.
Швидше, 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 щоб не впав.
Крути у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. А на коліна.
На коліна.
Ну, покажи, що можеш ти. Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп.
Молодці!
Ну як вам, подобається? Тоді пропоную продовжувати далі. Go! Крути у мене хула-хуп, кручу його я всюди.
А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. О, його на шию покрути.
Але обережно, щоб не відкрутилася голова.
Що можеш ти? Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп. Крутий у мене хула-хуп, кручу його я всюди. А хочеш, покажу тобі, як він крутитись буде. О, а ну руками покрути. О, ну покажи, що можеш ти.
Ручка. Інша. А тепер супер швидкість.
Хула-хуп, хула-хуп, кручу, кручу я хула-хуп, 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 кручу, кручу я хула-хуп.
Ой, супер! Вона не тільки спортивна, така як я. Вона ще й дуже модниця, теж така, ні, не така, як вона. Вона дуже любить показувати моду, гарно одягатися. І мене навчила. Бачите, яка я стильна, красива.
Така справді, як дід. Ну, так, правда, то правда.
Не розумієтеся ви в моді.
Шкода.
Я дівчинка красунка, не сиджу без діла, кошелі чесала, зачіску робила, кошелі чесала, зачіску робила. А я модниця красунка, не сиджу без діла, одяг купувала, в магазин ходила, сукню одягала, фаворю ходила. А я дівчинка красунка, не сиджу без діла, вушка поколола, кульчики оділа, нігті фарбувала, манікюр робила. А я модниця красунка, не сиджу без діла, тіні підбирала, губи малювала, її фарбувала, макіяж робила. А я дівчинка красунка, дуже-дуже мила, тільки трохи тушу, руки забруднила, тільки трохи тушу, руки забруднила.
Так, дівчата дуже красуні, такі, як не хочу. Дуже молодці. А хлопці ваші взагалі нічого не вміють.
Ні, ні, неправда.
Все, що є прекрасного навколо, сонце, небо, зірочки ясні, дощ весняний і траву шовкову, все це, мамо, ти дала мені.
Ти мене колисці колисала, за те тобі клоняюся. Ти мені життя подарувала, матінко ріднесенька моя.
Дякую, мамо, за ніжні дольовні, ласку, турботу, ночі безсонні. Бажаю, щоб без
Спасибі за
всі ті пісні, я що співаю. Бажаю, щоб суму нікої не знає.
Ми бабусі свято вітаємо і здоров'я їй бажаємо. Ви найкраще усміхайтесь, молодими залишайтесь.
Люба бабуся, сонечко ясне, хай твоя доля буде під ясно, а ні повітають дядька і тато, ти будь бабусю і житті молода.
Найкраща в світі це моя бабуся. У неї очі добрі і ясні, до бабусі міцно притулюся і добре затишно мені. Даруєм вам, бабусі дорогенькі, любов сердець своїх маленьких. Прийміть дарунки невеличкі.
І ніжні поцілунки в щічки.
Хто це, хто це, хочу знати, я, скажіть. Нас найбільше в світі любить, підкажіть. Хто молитви нас навчає, хто нам казочку читає, хто нам казку нам читає, то скажіть. Бабуся сонечко, бабуся пташечка, бабуся зіронька, найкраща казочка. Хто сорочечку нам вишиє, скажіть, хто голівці нам погладить, підкажіть. А хто звідки витирає, чи він татка захищає, то він татка захищає, нас скажіть. Бабуся сонечко, бабуся пташечка, бабуся зіронька, найкраща казочка.
Ставав на ноги. Перший крок до нас увага. Радість. Джерело мами залишала.
Устимчику,
Матусинів любимо і поважаємо, чудесно своїми матусям вручаємо.
Воно безмежне і гаряче, любові сповнене горить, буває, часом гірко плаче, а часом трохи защемить. Це серце мами терпеливе, найменшу ласку віддає, а ще воно таке вразливе, нам сили й духу додає. Це серце мами терпеливе, найменшу ласку віддає, а ще воно таке вразливе, нам сили й духу додає. Матусі серце шанобливо, як говорить, тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і в біді прилине, і серцем зрозуміє вас. Тож кожен день і щохвилини.